П'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко поскаржився єврокомісару з питань розширення Європейського Союзу від Угорщини Оліверу Варгею на нібито утиски опозиції в Україні. Звісно, можна поцікавитися, чого раптом Петро Олексійович Порошенко, справжній патріот і прихильник євроінтеграції, постачає аргументи для противників євроінтеграційного курсу України і дає їм додаткові підстави чинити перепони для нашого курсу до Європи та до НАТО. Можливо, це продиктовано егоїстичними інтересами, а можливо, певними світоглядними установками сивочолого гетьмана. Але особисто мене в цьому зверненні цікавить інше. Мене цікавить, яку таку опозицію і в який спосіб утискає нинішня влада. Навіть в умовах воєнного стану в Україні сьогодні не заборонена діяльність політичних партій і громадських організацій. Навіть сьогодні в умовах воєнного стану в Україні є як позапарламентська, так і парламентська опозиція. І особисто я не чув скарг від представників як позапарламентської, так і парламентської опозиції про те, що їх нібито хтось в чомусь утискає. Наприклад, я жодного разу не чув від голови «Голосу» Кіри Рудик, що їй хтось не дозволяє закордонні відрядження. Скидається на те, що їй важче повернутися в Україну, ніж виїхати за кордон. Також я не чув, щоб хтось чинив тиск на Юлію Тимошенко, використовуючи кримінальне судочинство. Більше того, навіть представники забороненої О П З Ж на сьогоднішній день продовжують працювати у Верховній Раді України. І я не чув жодних заяв від того ж самого Бойка, що хтось перешкоджає його роботі. Виходить так, що є лише дві людини, якій нинішня влада перешкоджає працювати і діяти у якості опозиції. Це Віктор Медведчук, який був обвинувачений у державній зраді і якого обміняли на захисників Азовсталі, і який наразі намагається в українських судах відновити своє громадянство та отримати назад депутатський мандат. І, відповідно, Петро Олексійович Порошенко, якому влада чинить просто Неймовірні перепони у його міжнародних контактах. Правда, сказав він це, перебуваючи в Бухаресті. До того так само він перебував з візитами в Британії. Якось це погано узгоджується з заявами про те, що хтось перешкоджає його міжнародним контактам. Ну, можливо, дійсно перешкодили його контакту з Орбаном, знову ж таки, яскравим представником і супротивником євроінтеграції України. В усьому іншому, навряд чи ми маємо підстави говорити про те, що в чомусь його утискають. Але як би там не було, навіть побіжно проаналізувавши, кого і в який спосіб нинішня українська влада утискає в опозиційній діяльності, ми бачимо, що є лише дві фігури – це Медведчук і Порошенко. Один з них, Медведчук, є фігурантом кримінальної справи про державну зраду і, о, який подив, Петро Олексійович Порошенко, який так само є фігурантом тієї самої справи. А тепер питання, то кого саме намагається захистити Петро Олексійович Порошенко, апелюючи до європо-, єврокомісару з питань розширення Є С і натякаючи на нібито утиски опозиції в Україні? Медведчука чи себе? Втім, здається, це одне й те саме.